Із першого вересня базова загальновійськова підготовка стала обов'язковою для студентів та студенток вищих навчальних закладів. Про готовність системи до таких змін та кого вони стосуються, про це ми розпитали Ярославу Братусь, старшу аналітикиню Центру ініціатив «Повернись живим». Розмову з нею веде Влад Бундаш. Насамперед хочу, щоб ми ввели контекст нашу аудиторію і розказали про ці зміни, що якраз вступили в дію з першого вересня. Хто обов'язково має проходити базову загальну військову підготовку вищих навчальних закладів, скільки тут буде тривати теоретичний і практичний курс, і, можливо, про винятки, хто якраз не буде застосовуватися до ось цієї ініціативи стосовно Б З В П.
Е, да, тут варто розпочати з того, що у нас е, якраз таки ті чинні зміни, які є станом на перше вересня, а вони передбачають, що е, студенти з другого курсу або вищої освіти, або фахової передвищої, тобто ті, хто набули вісімнадцять років, тому що е, до цього якраз таки Б З В П не проводиться, вони будуть мати якраз таки курс Б З В П, базова загальновійськова підготовка, яка складається з тридцяти кредитів, не кредитів, а академічних годин, вибачте. Це дев'яносто академічних годин, які включають якраз таки більше теоретичну частину, і двісті десять академічних годин, які якраз таки більше по практичній частині, і вони будуть проводитися уже в другому семестрі, тобто це десь квітень-травень розпочинаються практичні заняття. А практика має відбуватися в навчальних центрах Збройних сил України, які, і фактично вони більше покладаються якраз на інфраструктуру сухопутних військ чи інших військових формувань. Хто може звільнятись від базової загальновійськової підготовки? Ну, в першу чергу, те, що для жінок це добровільно, для чоловіків це обов'язково, для жінок добровільно, тобто вони можуть написати, що вони хочуть також проходити Б З В П, і тоді вони можуть включитися до цього курсу. А коли ми говоримо про тих, хто звільняється, це особливо за станом здоров'я, ті, хто не придатні до військової служби, тобто студенти мають пройти військово-лікарську комісію і після цього отримати статус придатності, непридатності до військової служби. Також, якщо е, ці люди служили в інших державах до набуття громадянства України або вже проходили військову службу в нас і мають висновок про те, що вони пройшли базову загальновійськову підготовку і, е, ну, мають військово-облікову спеціальність е, стрільця, це ВОС сто. Е, Тому ці люди, вони звільняються від е, проходження базової загальновійськової підготовки, для всіх інших вона обов'язкова. Також там є певне виключення стосовно релігійних е, моментів, тому що не всі приналежність до певних релігійних конфесій, вона виключає володіння зброєю, взагалі дотичність якусь до зброї, і тому за наявності якоїсь певної е, справки від релігійної громади тощо, також може переглядатися участь студента е, більше як в практичній частині Б З В П.
Я тут ще хочу поставити уточнююче запитання, наскільки я правильно розумію, правильно прочитав, це Б З В П буде стосуватися і хлопців, і дівчат. Наскільки там будуть відрізнятися якраз практична і теоретична частини?
А, прак- е, так, теоретична частина, вона обов'язкова як для жінок, і для чоловіків, а практична вона обов'язкова лише для чоловіків, а для жінок вона за бажанням. Тобто е, те, що стартує з першого вересня, оці дев'яносто академічних годин, які стосуються саме теоретичної частини, вони будуть обов'язкові як для жінок, так і для чоловіків. І це фактично заняття в аудиторіях, де будуть розповідатися е, теоретичні частини, які стосуватимуться різних питань національно-патріотичної підготовки, до медичної, і також всі інші, які стосуються більше от е, військово-облікової спеціальності. А практика, вона буде більше для чоловіків, і вони також мають мати висновок військово-лікарської комісії про придатність, непридатність. Для жінок, якщо вони виявляють добровільне бажання, вони також мають пройти військово-лікарську комісію і отримати цей висновок про придатність, непридатність. Якщо говорити про більш такі деталі, чи відрізнятимуться якось наповнення практичних занять для чоловіків і жінок, то наразі про це ніяких відомостей немає. І, скоріш за все, що вони більш уніфіковані будуть для вс-, для всіх, але, звісно, що, можливо, будуть е, якісь певні е, більше такі адаптовані речі для жінок, які можуть там е, по стану фізичного здоров'я чи загалом по навантаженню варіюватися.
Я тут звернусь якраз до думки вашого колеги Антона Муравейника, він керівник аналітичного відділу «Повернись живим». І ось наші якраз колеги-журналісти із видання «Рубрика» брали в нього коментар стосовно Б З В П. І ось пан Антон сказав, що насправді Україна і система освіти не готова до запуску цієї ініціативи.
Пані Ярославо, чи можемо ми тут окреслити головні проблеми, коли ми говоримо про цю е, ініціативу Б З В П у вищих навчальних закладів? Тому що певні висновки, які роблю я, це насправді проблеми з інструкторами, які будуть проводити навчання, це матеріально-технічна база. Наскільки ми тут можемо якраз більш ширше розповісти, які виклики ми бачимо у цій сфері?
Ну, мабуть, давайте розпочнемо з того, що найбільший виклик – це певна полярність думок, а, яка існувала ще до першого вересня, і вона існує зараз, тому що окрім, а, Б З В П для студентів, у нас, е, розглядали, е, законопроєкт сто тридцять три сорок сім, який пропонує ввести замість Б З В П, е, освітню дисципліну основи національного спротиву, яка, е, нібито за поясненням Міністерства освіти, вона, е, теоретично така ж сама, як і, е, Б З В П, але кількість практичних годин набагато менше, і по завершенню не буде присвоюватися військово-облікова спеціальність. М, І тому до останнього в освітян і, мабуть, і в тих людей, які доволі пильно стежать да, за темою Б З В П для студентів, було перше питання, а чи, е, приймуть цей законопроєкт, чи вступлять, е, зміни в дію до навчального року, але станом на зараз ми бачимо, що поки що цього не трапилось, і, можливо, якщо його приймуть, то його приймуть уже протягом навчального року, що для мене, і мені здається, не тільки для мене, в першу чергу порушує питання того, наскільки взагалі а, важливо і актуально для нас, а, якраз таки зайнятися національно, національним спротивом серед студентів, якщо, а, ми не можемо, а, дати таку певну визначеність навчальним закладам стосовно того, а який у них буде навчальний план, що їм потрібно робити, що їм потрібно регулювати, бо з точки зору того, як це відбувається зараз, є певна поляризація в думках, і а вона дійсно впливає на навчальний процес. Це перше. А якщо говорити суто про Б З В П для студентів в тому форматі, в якому воно є зараз, то, мабуть, е, перше питання – це присвоєння військово-облікової спеціальності в ОСТО, е, по завершенню курсу Б З В П. А, на нашу думку, це некоректно, е, тому що військово-облікову спеціальність присвоюють людям, які або приходять до військової служби за контрактом, і перед тим, як йдуть до військових частин, вони проходять курс Б З В П, або по мобілізації, і, е, тому фактично це як готовність, е, військовослужбовців, е, до подальшої служби війську, до участі в бойових діях.
А по відношенню до студентів, тобто питання, що зараз вони отримують військово-облікову спеціальність, потім по набуттю двадцяти п'яти років студенти стануть військ... фактично вони вже будуть придатними до мобілізації. І тут питання, а чи будуть вони повторно проходити курс Б З В П, тому що з попереднього пройшло вже сім років, і зрозуміло, що потрібно буде оновити всі навички, оновити всі знання. І це виходить, якщо вони будуть повторно проходити цей курс, то для нас це велике навантаження і на військову інфраструктуру, військово-навчальну інфраструктуру, і загалом велике навантаження, що одна людина буде проходити двічі один і той самий курс, але більш адаптований там до нових реалій. По-друге, це якраз таки двісті десять практичних годин, які мають відбуватися на базах навчальних центрів, полігонів. У нас на навчальні центри наразі і так дуже велике навантаження. Ми насправді паралельно займаємося темою освіти та підготовки у війську і прекрасно знаємо, що на інструкторів зараз без студентів, без от якраз цієї дисципліни дуже велике навантаження, тому що е, кількість навчальних центрів у е, там, сухопутних військах, десантно-штурмових військах, вона не наскільки велика, щоб е, достатньо забезпечити навчання тої кількості людей, які приходять по мобілізації чи за контрактом, і якісно навчити. А коли ми говоримо про величезну кількість студентів, то це про те, що нам потрібно цю інфраструктуру навантажити ще більше. Друге питання навчальних центрів, окрім там відсутності достатньої кількості інструкторів і велике навантаження, це також безпекові моменти, тому що неодноразово в медіа ми бачимо повідомлення про те, що відбулися певні обстріли навчальних центрів, тому що навчальна інфраструктура Сил безпеки та оборони, вона доволі, скажімо так, ласий шматок для обстрілів, для якраз таки пошкоджень, тому що освіта та підготовка – це те, що сприяє обороноздатності, і якщо порушувати цей процес, то зрозуміло, що це втручання і зниження обороноздатності нашої країни. І тому тут питання безпекове для студентів також. Я думаю, і це піднімалося питання неодноразово і самими студентами, їхніми батьками, викладачами тощо. А якщо повертатися до університетів, то в нас було якраз таки в червні публічне обговорення стосовно Б З В П для студентів, на якому були присутні представники різних університетів, і вони піднімали питання того, що вони не готові проводити Б З В П для студентів на своїх базах, тому що брак людей в першу чергу, і їм потрібно було в такому пришвидшеному темпі забезпечити викладачами університет для того, щоб повністю всі студенти, які підлягають проходженню Б З В П для студентів, вони пройшли цей курс, і в деяких університетах там кількість викладачів до двадцяти, в деяких університетах суттєво більша кількість викладачів. А знайти таких викладачів, найняти, враховуючи всі нюанси там оплати праці, умов, це доволі складно. І плюс до викладачів також є певні вимоги стосовно їхньої кваліфікації і навичок, які вони мають мати. Тому тут і питання якраз таки залучення нових викладачів або викладачів уже із діючої системи, але при цьому всьому з певними навичками, які зможуть якісно навчити. І ці всі питання, вони упираються в те, що а, виглядає зараз здебільшого так, що ми хочемо зробити Б З В П для студентів для того, щоб це було як от галочка, яка скаже, що от ви пройшли, ви молодці, але ми упускаємо той момент, що це навчання, якщо ми вже запроваджуємо таку дисципліну, воно має бути якісним, воно має давати якісні, актуальні на дві тисячі двадцять п'ятий рік знання, і воно також має давати от ті навички, які відповідають військово-обліковій спеціальності, але в даних умовах із тим, що ми маємо наразі, це неможливо. Тому тут питання, чи ми просто зробили це для того, щоб це було просто як а, галочка в тому, що ви пройшли Б З В П, чи ми хочемо зробити і подбати про цю категорію яка, населення, яка дуже важлива для нас, а, і дійсно забезпечити от проходження, там, а, навіть якщо це буде дисципліна основи національного спротиву, якісне проходження, е, якісні теоретичні, практичні, ґрунтовні знання стосовно цього, щоб і студенти розуміли, що вони відчувають себе важливою частиною цього процесу, і щоб ми там на виході отримали дійсно якісні результати такого навчання. Але станом на зараз виглядає так, що а, отримати якісний продукт навчальний на виході ми не можемо, тому що як такої якісної підготовки ґрунтовної не було зроблено до цього.
Пані Ярославо, і тут важливо почути від вас думку, то що робити далі, як вирішувати цю ситуацію? Наскільки я розумію, тут все зводиться до того, що потрібно поставити на паузу і готуватися далі, поки інфраструктура, вся база, готовність університету не буде якраз доведена до тої точки, коли ми реально можемо реалізовувати це ефективно.
Е, ну, в першу чергу, коли ми говорили про це на публічному обговоренні і трішки згодом у нас там ще був певний ефір стосовно цього, то ми говорили про а, певну вибірковість стосовно того, щоб запустити спочатку таку от ініціативу тестово, подивитися, в чому є проблематика, чому там, наприклад, що потрібно закупити університетам, тому що будь-які навіть теоретичні заняття, вони передбачають якусь демонстрацію. Мають бути матеріали для того, щоб демонструвати це. А так само, щоб подивитися, які теми варто викладати, які теми не варто викладати, а, яка кількість практичних годин має бути, а, як загалом проходять ці практичні, тому що там порушувалися питання дисципліни серед студентів, безпеки тощо. Тобто це все можна було б подивитися на цьому тестовому варіанті, коли ми взяли декілька університетів, більш, можливо, спроможних чи менш спроможних до реалізації такої задумки. Але ми тоді отримали там відповідь від Міністерства освіти, що краще одразу запроваджувати всюди і потім уже дивитися по ходу, що ми по ходу побачили, вилізли якісь проблеми, і ми їх будемо вирішувати по ходу. А в нас більше такий підхід, що якраз таки краще зробити в декількох, подивитися, як воно працює, зробити, як то говориться, висновки після цього і потім уже впроваджувати на більшу кількість, але впроваджувати із урахуванням тих попередніх пропрацьованих проблем, які виникали. Це перший варіант. Другий варіант, насправді, за рахунок того, що вже все запустилося, і відміняти чи щось переформатовувати, це вже доволі складно, тому що це потрібно було робити до навчального року. А другий варіант – це, мабуть, все ж таки більше про те, що потрібно розглянути законопроєкт сто тридцять три сорок сім щодо е, того, щоб зменшити кількість практичних занять, і там плюс в цьому законопроєкті прописані інші місця, де можуть проходити практичні навички, не тільки військова інфраструктура, але і е, інфраструктура цивільна, яка готується в межах е, саме такої концепції національного спротиву. Тобто це виглядає більш притомно і це виглядає з меншим навантаженням якраз таки на всі е, елементи цієї системи. Е, говорити про те, щоб відміняти це і підготуватися, це, мабуть, був би найбільш ідеальний варіант – дати ще один рік і підготуватися більш якісно. Але навіть зараз ми бачимо, що з моменту впровадження цієї ініціативи і до навчального року було більше року, і за цей час якісної підготовки не було зроблено, тому ми можемо просто потрапити під ризик того, що і за цей рік, який ми там візьмемо на кращу реалізацію, може бути та сама ситуація. Бо Дійсно виглядає так, що в межах от всіх наших викликів, які є зараз, Б З В П для студентів знаходиться на доволі низькому місці, тобто не на останньому, але зовсім не в першій п'ятірці важливих викликів, які, на які потрібно звернути увагу і з якими потрібно працювати.
Це була розмова із Ярославою Братусь, старшою аналітикинею Центру ініціатив «Повернись живим». У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте, дійте.